200-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка та відродження України присвячуємо.
В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив?
Бідна моя Україно, стоптана ляхами, Україно, Україно, ненька моя ненько, як згадаю тебе краю, заплаче серденько, де поділось козачество, червоні жупани, де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани, де поділося, згоріло.
Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділося? Звідкиля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає.
За вас правда, за вас слава і воля святая.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту за неї Господа моліть.
Діла добрих оновляться, діла злих загинуть.
Де нема святої волі, не буде там добра ніколи.
Хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають.
Немає кращого нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна.
Біжить вода під явором, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Світу тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
За сонцем хмаринка пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малою годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море, і хмароньку рожевою, і тьму за собою розсилає туман сивий, не знаєш, де дітись, а ти ждеш його, того світу, мов матері діти.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Україна єдина!